Избежать.
Як козаки дуб рятували. Запорізький 700-літній велетень на лікарняному. Унікальне дерево під крапельницею. Засекречений розчин. Академіки і професори кількох країн рятують пам'ятку природи. Протягом літа 3 дні щомісяця дерево живитимуть біоактивним розчином, що надходитиме під кору дуба через пластикові судини. Перший етап реанімації завершився сьогодні. Про нове життя старого велетня більше знає Наталя Лагун.
Вперше в Україні за американськими технологіями і під керівництвом російського професора запоріжці рятують гордість держави – 700-літній дуб. Минулого тижня дерево під'єднали до своєрідної крапельниці. Сьогодні перший курс реанімації велетня завершився. Щоправда, на нього ще мають додатково розпилити розчин. Далі місяць перерви. Аби застосувати новітні технології, на котрі нині покладають чимало сподівань, небайдужі запоріжці звернулись до наукового світу.
Ну и подключился Москва, подключился Голландия, Испания, Швеция и еще очень-очень много стран. И приехали, поставили 9 капельниц, которые очень дорогие, потому что литра капает в течение трое суток.
Одна таблетка, котру розчиняють у воді, коштує понад $900. Загалом розчин складається з кількох різних за принципом дії. Назву і склад рятівної рідини тримають у секреті. Кажуть, існує дивозілля тільки 2 роки, а створювали його академіки і професори кількох країн. За особливістю і принципом дії порівнюють із технологією штучного вирощування людської шкіри. Відновлює вражені ділянки дерева, як правило, після пожеж.
Я не можу сказати про цю технологію, просто не маю права, але те, що ми бачили на росточках запорозького дуба, ми попробували його, да, то дійсно підвищується вегетативність і підвищується безпосередньо ріст і сил більше росточок набирає. Можливо, це буде один із тих фактів, які і допоможуть ще нашому запорозькому дубу, ну, як мінімум, підтримати життя.
Інші вчені говорять про можливість оживити навіть 75% дерева. А це чимало, адже нині на 700-річному дубі залишилась єдина зелена гілочка. Застосований же розчин має змусити напівживі бруньки прокинутися й дати нові пагінці.
Если им заниматься, если верить, то мы понимаем, что там живая часть еще внутри сохранилась. И наука сегодня идет очень далеко. Я верю, если им заниматься, он оживет, он засияет буйной листвой.
Втім, перші результати літніх процедур можна буде побачити тільки восени. Змін на дереві чекають наприкінці серпня, початку вересня. А влітку протягом 3 днів щомісяця крапельне лікування продовжується.